То забираємо геть. Забираємо сигарети.
Що ви так довго їдете? Ну що там?
Нас міліція зловила.
Молода вже поїхала в Яремчину.
Що то таке, хлопці, є? Вигляд не ваш
Ну ви знаєте, що це таке є?
Що, що, що то таке?
Нема грошей, нема молодої.
Так.
Шоколадка є, тобі дамо.
Тимон, Тимон. Тому один. Один вам, тим один і все вам стане.
Є гроші.
Як одного слайка мало?
Та давай пачку запечатану, що ти там шукаєш?
То шість там є, я, так?
Там вже садками ще не відбереш.
Береш? Береш? Так, взяли гроші в руки. Ні, Максим, ти мені віддай. Ти главний. Дайте мені ще сотку хтось. Та ні, ні.
Хлопці.
Що? Що?
А нам? А нам? А нам?
Васька! Ще два, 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 дві пепи.
Так, ще чуть-чуть.
Три. Але три п'єте лише. Хто старший?
Це найстарший.
От починай. Пацани.
А може бути.
Все.
Забирай лавку.
Давай.
Сказала, що я безплатно не даю.
На що кладе? Під на, на тарілку чи під тарілку? Під?
На.
Повний, повний.
Під?
Повно. І під можна теж.
Чуєш, яку, яку дадуть, таку молоду покажемо.
Які гроші, така молода.
Весь. Так о? Точно.
Тако, тако.
Так?
Так. Та вже давай, нема часу.
Давай, бо зараз мокнеш.
Але ти не береш у руки.
Щось колір дуже яскравий.
Ну добре думай.
Покажи йому молоду за ці гроші.
Покажи мені.
Давай, молода, виходь.
Молоду ще мали показати. Чуєш, Надя? Я хочу ще раз скелися, забери її геть. Молоду ми зараз гроші забираємо. Ту саму, пачку саму найбільшу, чи забереш молоду?
Маленько поїхав, щоб мої ноги не побрили.
На що там? Що там?
Береш мене?
Що там? Дивись, як пан спить, дивись, е? Але вона щось на тебе похожа, не на мене.
Береш мене? Ну, то то або тата, або маму.
Дитина чорнява, а в нас молодий білий, то не наш.
Молода не підходить.
Все, забираємо.
То йдемо ге?
Що?
Е, то нам така не підходить.
Йо? Чого ні? Давай. Але файну вчичку цілуй. О!
Губи!
А дружбів цілуй ще. Ой, ні. Ой, ні.
Та що вона тільки вартує?
Але ногу хоч подиви. Ногу!
Вона ще добриває ноги, почекай.
Ногу.
Ні.
Ні, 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 ні.
Мало, мало.
Ногу, це одна і все. Ногу, не руку, ногу!
Другу, другу, може вона без ноги.
Вище! Ще вище!
Мало.
Мало. Одна, але нормально.
Один
Дивися, ціла кишеня повна.
Чуєш, але нормально.
Давай добре, кутки файні, але, але не, але не.
Ні, одна і все.
Так.
Одна, точно.
Та йому не добре. Більше навіть не думай.
Я хочу таку.
Вася назад.
Дякую. Живий ось? Ти це вже береш?
Я маю сосну. Ні, я тепер сосну, а потім їсти.
Ніхто не хоче.
Цілюй, файно тако.
Ой, за гори високої вилетіли пташки, лісі, лісі зачинає, дай вам Боже щастя, дай вам Боже щастя. Піди, мамко, й до комори, посмітай полиці, де стояли ліки, пов'яні косиці, пов'яні косиці. Піди, мамко, й до комори, посмітай полиці, де стояли
Одна процедура пройшла.